Сон дуже важливий. Він потрібен нам, щоб жити. І коли ми не можемо заснути, ми відчайдушно шукаємо допомоги. Але останнім часом наше захоплення сном, здається, набуло надзвичайної актуальності. Зробіть швидкий пошук в інтернеті на тему сну, і ви знайдете безліч статей про те, як зробити свій сон ідеальним. Нові гаджети, модні будильники, тримайтеся подалі від синього світла. Існує безліч сервісів, продуктів і колонок з порадами, які говорять нам, що ми спимо неправильно. Недостатньо? Неякісний сон, неправильне положення. Навіть гірше, ви можете знайти страшні повідомлення про те, що якщо ви не висипаєтесь, то ваше життя скоротиться. Ви захворієте на всілякі хвороби. Одне з найбільших занепокоєнь, яке ми маємо щодо нашого сну, що ми не отримуємо достатньої кількості сну, і що якщо ми спимо менше семи годин на добу, то приречені на погане здоров'я – від високого кров'яного тиску до хвороби Альцгеймера. Але є два недоліки такого роду повідомлень. Перший недолік полягає в тому, що він не зовсім точний. сім-вісім годин сну, рекомендовані для дорослих, це лише середній показник. І в той час, як повідомлення повинні бути спрощеними для комунікації про здоров'я для громадськості, іноді важливі нюанси губляться. Тож так, це правда, що недосипання в довгостроковій перспективі асоціюється з такими проблемами зі здоров'ям, як серцево-судинні захворювання, діабет і депресія. Але, зосереджуючись виключно на семи-восьми годинах, ми ігноруємо той факт, що існує певний діапазон тривалості сну, який потрібен людині. Тривалість повноцінного нічного сну може бути різною для різних людей. Деяким дорослим потрібно вісім, а декому достатньо шести. Другий недолік такого роду повідомлень про кінець світу полягає в тому, що вони можуть бути контрпродуктивними, особливо для людей, які мають проблеми зі сном. Наприклад, у двадцять дев'ятому році, за оцінками двадцять один відсоток дорослих у США носили пристрої для відстеження сну. І ця цифра, ймовірно, зростає. І я це розумію. Захоплююче бачити, скільки ти виспався за ніч, і знати, яку частину ночі ти провів у глибокому сні, а яку – у сновидіннях. Але наявність усіх цих даних про сон призводить до того, що деякі люди стають одержимими ними. Настільки, що це призводить до стану, який дехто називає ортосомнією, заклопотаність постійною потребою досягти ідеального сну. І цей стан, за іронією долі, спричиняє ще більше проблем зі сном. Ортосомнія може бути екстремальним прикладом, але тривога через недосипання не дає декому з нас спати ночами. Ось що кажуть деякі експерти. Перестаньте зациклюватися на кількості, адже це може призвести до нереалістичних очікувань від сну. За словами доктора Колін Карні, психолога і керівника лабораторії сну університету Райерсона, основні питання, які ви повинні собі поставити, такі: чи відчуваю я себе достатньо добре відпочившим протягом дня? Чи сплю я в цілому вночі без тривог? Або якщо я прокидаюся, чи легко я засинаю знову? Чи можу я не спати протягом дня, не засинаючи мимоволі?
Якщо ви відповіли так на всі три питання, вам, ймовірно, не варто турбуватися про свій сон. А якщо у вас проблеми зі сном, замість того, щоб купувати дорогі сині світлофільтри або модні трекери для сну, спробуйте поговорити з лікарем, щоб переконатися, що у вас немає захворювань, які потрібно перевірити в першу чергу. Потім спробуйте скористатися науково обґрунтованими рекомендаціями Американської академії медицини сну. Що дійсно круто, так це те, що існує високоефективна терапія, яка називається когнітивно-поведінкова терапія безсоння або ка пе те бе. Вона не використовує жодних ліків і має дуже низький рівень відмов.